Бебі Бон Молодець, хороший. Найкращий хлопчик у світі. Дякую, що помітила! Так, я найкращий. Та я кажу про собаку, дурнику. Ну, Звісно. Песик. Познайомитись? Угу. Простягни руку. Хай він понюхає. <плес> Він житиме у нас. Ой, Здається, собачка голодний. Точно! Нагодуємо його. Що ти любиш? Млинці, броколі, корм? Корм для собак. О, стривай! Не треба просто ставити йому миску. Зробімо це цікаво. Точно! Це ж його перша їжа в новому домі. Перед! Смачного! Хочеш грати зі мною? Добре, рада знайомству! Ра-ра-ре-пере-пере. <рив> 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 <У -ху! рив> Що ти робиш? Грає з новим другом. Стій, треба простягнути лапу, щоб він понюхав. О! То я можу пограти. Наша гра? Таку гондити. Я теж хочу. Ку-ду гондети, <свист> схоже, для мене тут немає місця. О, куди ти йдеш? У свій барліг. Пограмо! Нащо? У тебе тепер є з ким грати. Тебе я ніколи не загублю і дружбу цю Я не зіпсую, друже, повір. Тебе, я люблю, Зроблю, друже, повір, тебе я люблю, почухай його. І м'яче такий, який вуха дивись, усі друзі. Ви <гад> так це ти. О, ти ще сказала. <гад> Бач, тепер у нас з тобою новий друг. Точно, так воно і є. Вибач, що ревнував. Тепер все добре. <гад> Страву подано! Схоже йому сподобалось.